На кухні Спільнокроку, і сьогодні у нас скілки. Та не скілки, скільки можна? Оператор, будь ласка. Це скілка південнобузька. Коштує приблизно 15 євро за штучку. Зараз ми її розріжемо, подивимося, що в неї всередині. Бачимо, що там якась каша. Вкусно! Ви часто мене питаєте: «Артем, а що ти їш в поході?» Ось. А ну-ка, зараз ми його сіль. Бо це прісноводна. Прісноводний молюск. Ви готові? Я теж ні. А швидка вже готова. Смак Південного Бугу.
Туди каналізація стікає.
Щоб я більше не їв таку смакоту, донатьте і ставте лайк. Смачного!
Тоня, можна її